А так, є звук? Підкажіть, будь ласка. Все, чудово. Добрий день. Мене звати Валентина, я представник медичної інформаційної системи Health двадцять чотири. Сьогодні ми будемо з вами спілкуватися саме про оновлення в направленні роботи приватних клінік, так, приватних клінік та лікарів ФОП. Поговоримо про нововведення у вигляді eHealth, розберемо, що це таке, як долучитись і що робити далі. Будемо починати. Ще хочу зорієнтувати вас, що у нас є можливість писати запитання, вони є в чаті, тобто ви можете туди писати, в кінці я приділю час, обов'язково надам на них відповідь, або якщо ви будете переглядати в записі, пишіть так само коментарі, і в кінці вебінару буде контакт. Ви можете писати на Viber або Telegram, або телефонувати на нашу гарячу підтримку. І що ж, розпочнемо з вами. У нас є невеличкий план, як ми будемо з вами рухатись, щоб ви могли розуміти взагалі алгоритми дії, які ми зараз з вами запровадимо. І перший із пунктів, це найголовніше, як виконати ліцензійні вимоги. Тому що дійсно це зараз основна тема, яка стосується абсолютно всіх е, приватних е, підприємців. Другий пункт – це кабінет лікаря та електронна карта пацієнта, тому що ви зараз розпочинаєте роботу саме з електронної системи охорони здоров'я, і я думаю, що для вас є певним цікавою темою саме направлення електронної медицини. Другий момент – це розберемо трішки з вами взагалі ведення електронної історії, особливості для деяких лікарів і проговоримо про можливості, які надає саме вашому підприємству eHealth. П'ятий пункт, один із важливих запитань – це чи потрібно заключити договір з ен ес зе у. Так само розкажу вам про це більш детально і будемо рухатись далі. Найголовніше, що відбулось по змінам, це підключення до центральної бази eHealth.
eHealth. Тобто всі лікарі мали подати дані про свою ліцензію в центральний компонент. А що ж таке насправді це eHealth? Так, що воно таке? Хочу зорієнтувати, що коли була запроваджена реформа в Україні, саме тоді була створена електронна система охорони здоров'я. Тобто, скажімо так, є Національна служба охорони здоров'я, а в них є свій сервер, де вони зберігають всю медичну інформацію, яка вноситься в Україні. Відповідно, тоді люди заключали декларації з своїми сімейними лікарями і запроваджувались електронні картки. Кожного пацієнта була своя електронна карта, в якій проводились якісь медичні записи, проводились вакцинування, проводилось вузьконаправлене дослідження. Тобто це всі дані, які взагалі от повністю все, що лікар відвідував по закладам, туди були внесені. Тобто у пацієнта є єдина карта, в якій будується історія. Тому саме eHealth – це віртуальна база, яка цю всю інформацію протягом багатьох років зберігає і надалі буде зберігати. Ви можете чути різні назви, це і ЄСОЗ, і Ц Б Д, і eHealth, але це все а, різні назви одного компоненту. А, ви знаєте, що була саме запроваджена постанова, вона є зараз, можете переглянути і в інтернеті, і знайти, почитати в наказах, а номер її сто двадцять шість. Вона наголошує про те, що кожен приватний підприємець, державний, приватний, не має різниці, але зобов'язаний внести дані по своїй ліцензії до центральної бази eHealth, тобто там зареєструватися. Немає значення, яка у вас посада, немає значення, з чим саме ви займаєтесь, чи це лабораторне дослідження, чи це діагностика, чи це вузьконапра-, вузькопрофільний якийсь заклад, чи це сімейна медицина. Якщо у вас є ліцензія на медичну практику, ви зобов'язані долучитись. І, відповідно, якщо ви її оновлюєте, ви маєте перереєстровуватись або, наприклад, тільки плануєте отримати ліцензію. Коли ви її отримаєте, перше, що ви маєте зробити, це пройти реєстрацію в eHealth. На екрані зараз інструкції, як це зробити, тому що сама електронна система, вона є віртуальною, відповідно, ви можете там зареєструватись лише завдяки інструменту, який і в подальшому надасть можливість вам співпрацювати з eHealth. Тому лікар, ФОП або приватна клініка мають перший крок зробити це обрати собі медичну інформаційну систему. Медична інформаційна система обов'язково має мати інтеграцію з eHealth. Це дуже важливий пункт, тому що це і є саме тим моментом для виконання ліцензійних вимог, щоб ваша медична інформаційна система була здатна передавати туди дані і отримувати їх. Медична система зобов'язана надати вам повністю весь перелік функціоналу, який зараз обов'язковий для центральної бази eHealth. Ми потім далі проговоримо про пункти, які зараз теж є і запроваджуються обов'язковими. Тобто, відповідно, щоб вам пройти реєстрацію, перший крок – це ви обираєте комп'ютерну програму, яка інтегрована з eHealth, і проходите там реєстрацію. Таким чином ви передаєте туди дані.
а, і створюєте свій власний електронний кабінет. А, Тепер рухаємось далі. Я тут трошечки вам зафіксувала по темі, а, і зараз більш детально розкажу по контактам. Є важливий момент, що до квітня багато хто зареєструвався. Дійсно, була велика кількість реєстрацій, але все ж таки сама реєстрація – це ще не є виконання. Після цього є певні кроки активації та перевірки відповідності даних ваших, вашої ліцензії. На що я рекомендую, власне, звернути увагу, тому що коли ви працюєте в електронній системі, у вас є два важливих пункти – це етап активації та етап верифікації. Я думаю, якщо ви зареєстровані, наприклад, у вас є зараз доступ до вашого електронного кабінету, на ці пункти ви увагу точно звернули. І я впевнена, що якійсь частині з вас приходили листи, де вказано про критичні помилки. Я хочу для вас трішки розібрати, що ці статуси між собою, вони трішки різняться. Тобто для виконання ліцензійних вимог організації достатньо мати статус активний. Якщо вам приходить результат верифікації невтішний, тобто, відповідно, там буде якісь вказані на якісь помилки, вам потрібно просто їх відкоригувати та перевідправити. Верифікація не є виконанням ліцензійних вимог. Верифікація – це, скажімо так, повна підтверджена інформація ваша співробітниками ен ес зе о. Найголовніша верифікація саме для тих підприємств, які все ж таки планують працювати за договором з ен ес зе о, для приватного підприємця, який просто хоче виконати е, пункти по законодавству, достатньо активації в ЄСОЗ. Але якщо вам все ж таки прийшли листи і ви не плануєте працювати з ен ес зе о, я рекомендую вам все ж таки відредагувати, але а, очікувати просто там протягом місяця або двох верифікацію, тому що вони це роблять в порядку майже живої черги. На екрані є контакти. В першу чергу я хочу звернути вашу увагу, що є контакт медичної інформаційної системи Health двадцять чотири. Це технічна підтримка МІС Health двадцять чотири, куди ви можете зателефонувати для того, щоб вам допомогли коректно внести ваші дані, тому що, відповідно, як і ви можете заплутатись, так і на етапі реєстрації технічна підтримка може не зорієнтуватись, тому що саме eHealth має свій реєстр, де в них дані ці всі зберігаються. Тому, якщо прийшов такий лист, ви не знаєте, як зробити це в Health двадцять чотири, обов'язково телефонуйте, наші тех-спеціалісти будуть до вас підключатись і допомагати. Другий номер телефону – це гаряча лінія ен ес зе о. Відповідно, якщо у вас прийшли помилки і ви їх виправили, ви не хочете очікувати, поки вас верифікують в порядку черги, Ви можете зателефонувати на шістнадцять сімдесят сім, це гаряча лінія ен ес зе у, там є теж свої спеціалісти, які зможуть з вами поспілкуватись, або вони прокоментують ваші внесення так і скажуть, що є, певно, ще якась помилка, яку ви зможете швидше перевнести, або, наприклад, верифікують вас зразу, якщо в них буде можливість переглянути відповідність ваших даних. Тому я наголошую, що медична інформаційна система, вона надає вам поле, куди ви вносите дані по вашій організації. Ця система, вона здатна їх передати в eHealth, але не здатна вас верифікувати, тому що ми отримуємо результат в систему вже від Національної служби охорони здоров'я. Це дуже важливий пункт, тому якщо менеджери вас орієнтують телефонувати, обов'язково це робіть, тому що це, е, взаємопов'язаний процес. Рухаємось далі. Я хочу ще зорієнтувати про важливі пункти, які є окрім самої реєстрації. По-перше, я хочу вас зорієнтувати, що сама реєстрація організації – це є найголовнішим пунктом, але для того, щоб повноцінно запровадити роботу в eHealth, тому що саме виконання ліцензійних вимог, воно заключається не тільки в самій реєстрації ліцензії, а в тому, що на майбутнє кожна організація, яка працює в Україні, буде працювати в електронній системі і, відповідно, дані буде направляти в єдину електронну карту пацієнта. Тому після реєстрації найголовнішим пунктом, другим по, скажімо, важливості, стоїть це саме реєстрація лікарів. Якщо, наприклад, на даний момент у вас невеликий обсяг лікарів або дуже великий, вам достатньо хоча б зареєструвати одного лікаря, який буде мати доступ до електронної карти пацієнта. Я хочу також наголосити, що саме керівник або ФОП, він таких прав не має. Це юридична особа, яка не може зробити, сформувати там медичний запис або, наприклад, електронний рецепт для пацієнта. Тому якщо ви є ФОП і є лікар, вам обов'язково потрібно долучити посаду себе як медпредставника. Тому другий пункт, який ви маєте обов'язково виконати, це додати лікарів в свою організацію. Якщо ви є власник і лікар, то створити собі додаткову посаду. Попередньо вказувала номер телефону гарячої підтримки, обов'язково туди телефонуйте, вам покажуть алгоритм дій, які потрібно зробити та які документи потрібно прикріпити для того, щоб цей співробітник був долучений до центральної бази eHealth. І, як бачите, справа знизу в мене є важливий пункт, що потрібно лікарю вносити саме зараз, на даний момент, як формат обов'язку в медичну систему, відповідно, і передавати в eHealth.
Найголовніше, що вам потрібно робити, це мати доступ до електронних карток. Цей пункт буде виконаний, тільки ви добавите співробітників собі в організацію. Другий важливий пункт – це медичний запис. Медичний запис інформується на базі діагнозу та послуги. Ви зможете побачити це в своїй системі, коли відкриєте, спробуєте, так, або пройдете навчання. І, відповідно, на основі медичного запису формується вже або рецепт, або лікарняний, або направлення. Як ви знаєте, що зараз дійсно ще є певний перехідний період, і електронний рецепт ви ще можете використовувати як і паперовий, так і електронний, але лікарняний та направлення такої можливості вже немає. Тому, відповідно, якщо вам потрібно щось із цього функціоналу, вам потрібно обов'язково сформувати медичний документ у вигляді медичного запису. Тепер переходимо до самої електронної карти пацієнта. Це дуже важливий момент, тому що дійсно у вас є тепер до неї доступ. Після реєстрації в eHealth ви зможете знайти будь-якого пацієнта, який проживає на території України. На даний момент навіть не тільки тих, які проживають, але буде саме та історія, яка вносилась на територію України. А електронна карта пацієнта, вона наповнена всіма записами, які були створені іншими лікарями та іншими закладами. Зараз на даний момент цей пункт для вас є обов'язковим. Ви маєте мати в доступі електронну карту пацієнта, ви маєте тепер можливість переглядати його записи, які були в інших лікарів, ви можете перевіряти наявність вакцинації, і так само ви можете і маєте потроху наповнювати цю карту далі. Я хочу наголосити, що взагалі по Україні дуже велика кількість вже пацієнтів, яка долучилась до електронної системи. І це не тільки пацієнти, які мають декларацію, це є різні пацієнти, які могли просто вакцинацію пройти або відвідувати приватну клініку, отримати в ній лікарняний. Або це пацієнти, які там здали аналіз крові або потрапили в стаціонар. Не наявність декларації не є відповідністю того, що пацієнт буде в центральній базі eHealth. Тобто зараз вже більшість, може там більш ніж вісімдесят або дев'яносто відсотків пацієнтів є в електронній системі охорони здоров'я. Так само важливий пункт, що якщо все ж таки до вас потрапив пацієнт, якого такої картки немає, після реєстрації в eHealth, ви стаєте тим закладом, який такі картки може формувати. Тобто у вас є всі права для того, щоб створити карту пацієнта в вигляді електронної. Для цього вам потрібно в нього взяти його документи, відповідно внести їх та сформувати карточку, яку ви відправите до eHealth, і в подальшому всі інші медичні заклади так само будуть наповнювати саме цю карту випадками, за якими звернувся до них пацієнт.
Ще хочу сказати про електронну карту, що е, дійсно є моменти, є заклади, які співпрацюють з специфічними направленнями. Це може бути наркології, це можуть бути психіатрії, це можуть бути ВІЛ. Тобто є момент, що пацієнти турбуються про те, що ви будете користуватись їхньою електронною картою, вносити записи, які б вони не хотіли, щоб бачили інші лікарі і не хотіли цю інформацію розголошувати. Тут е, вирішила все ж таки з вами проговорити, якщо ви будете і працюєте в такому закладі, то коли ви формуєте медичний запис з таким пацієнтом, у вас є певний перелік діагнозів, це F-діагнози, вони потрапляють в чутливий модуль і вони не відображаються в карті пацієнта. Тобто навіть якщо ви будете шукати карточку пацієнта, переглядати її а, зведену інформацію, тобто інформацію від минулих лікарів, ви побачите, що зачастую там немає таких записів, тому що для того, щоб цей запис відкрився а, іншим лікарям, окрім лікаря спеціалізованої медицини, пацієнту потрібно самому зорієнтувати про наявність такого медичного запису. Тобто це відбувається лише за підтвердженням пацієнта, за розголосом пацієнта, просто так ця інформація в карті не відображається. Тепер рухаємось далі. Більшість компаній, як я вже наголосила, зареєструвалися ще в квітні місяці. Велика кількість ще до цього реєструвалась. На взагалі підключення до центральної бази eHealth нам, можна сказати, надавали вже рік часу. Тому з того моменту, як ви реєструвались, наша система надавала можливість зробити це безоплатно, щоб ви не чекали останніх днів, щоб ви робили це в спокійному режимі, виправляли помилки, відкориговували всі свої дані. На даний момент система Health двадцять чотири починає контрактувати тих, хто зареєстровані в ній, відповідно актуальними датами. Я хочу вам е, пояснити, чому медична інформаційна система має заключити договір зі своїм партнером. По-перше, е, сама реєстрація в eHealth, вона не залишається, скажімо так, і не є одноразовою. Ви зареєструвались один раз, виправили помилки, але в подальшому ваш заклад має бути постійно активним в eHealth. Що це означає? По-перше, так само вам потрібно мати доступ до вашого кабінету постійно, не тільки сьогодні, а й завтра, і післязавтра, через місяць і через півроку. Ви маєте мати цей доступ для того, щоб перевіряти, в якому статусі знаходиться ваша організація, тому що десь можуть бути відкориговані дані, і ваша організація може змінити статус на призупинене. Вам потрібно за цим слідкувати і потрібно знаходитись постійно активним в eHealth, щоб е, Національна служба охорони здоров'я мала доступ до інформації, як ви працюєте не в плані ваших звітів або ваших коштів, а вашої активації і доступ до документів, які ви вносили в eHealth. Тобто вона просто має бачити, що ви щось запроваджуєте. Відповідно, ваша медична інформаційна система має відповідати всім стандартам, які надає Національна служба охорони здоров'я. А це є певне технічне завдання, за яким постійно кожного дня має розроблятись та оновлюватись функціонал. Відповідно, щоб ваша організація отримувала ці оновлення, працювала в сертифікованій компанії, мала можливість отримати навчання та технічну підтримку, відповідно супровід, вам потрібен договір з ен це зе у. Навіть якщо, не з ен це зе у, вибачте, договір з медичною інформаційною системою. Навіть якщо на даний момент ви не вносите та не формуєте ніякі документи, ваша система продовжує надавати вам інтеграцію з eHealth і продовжує свої оновлення. Тому е, обов'язково заключіть договір з медичною інформаційною системою для того, щоб мати постійний доступ до власного кабінету, який інтегрується з eHealth. А тепер поговоримо про можливості, які е, з'являються для приватного підприємця з моменту реєстрації в eHealth. Перший крок – це електронний рецепт. Дійсно, насправді, лікарі, які вже розпочали працювати саме з електронним рецептом, вони задоволені, тому що це, по-перше, набагато зручніше. Коли ви формуєте рецепт, тоді пацієнту приходить смс-сповіщення, що зберігає можливість якби і не друкувати, так, не втрачати папір, і пацієнту зручніше, тому що папірець він може з собою не взяти, а телефон у нього під рукою завжди. В цьому є певна комфортна ситуація в тому плані, що пацієнт, наприклад, може бути так само не в вашому закладі, ви можете проводити онлайн-консультацію, видати йому електронний рецепт і взагалі велика кількість привілеїв. Що хочу наголосити, що так, зараз дійсно перехідний період. Ви можете використовувати паперові або можете використовувати електронні. Але наголошую, що все одно настане час, коли буде тільки електронний формат. І освоївши цю інформацію та цей функціонал зараз, на майбутнє для вас це вже буде набагато простіше, поки у вас є можливість суміщати е, і так, і так, ви маєте ще право щось виправляти, ви маєте ще право е, коригувати свої дії і адекватно цьому в спокійному темпі навчатись. Тому дуже сильно мотивую вас, враховуючи те, що лікарі вже починають працювати, і в них виникає дуже-дуже велика кількість питань. Тому розпочинайте зараз, поки немає стресової ситуації, що всім терміново потрібно, користуйтесь цим і навчайтесь. Другий пункт – це електронний лікарняний. Дійсно, раніше потрібно було мати бланк, потрібно було мати акредитацію, ліцензію, потрібно було а, терпіти комісію, яка приходить раз на якийсь час та перевіряє, штрафує за помилки.
Але з дві тисячі двадцять першого року, з жовтня місяця, цей тип взагалі відмінився і розпочав працювати електронний лікарняний. Що саме змінилось при запровадженні електронного лікарняного? Так це, по-перше, що тепер лікар не несе відповідальність за сам лікарняний лист. Відповідальність за створення та відкриття цього лікарняного несе саме пенсійний фонд, тому що лікар робить висновок, що є непрацездатна особа. Він відправляє ці дані до центральної бази eHealth, яка ділиться ними пенсійним фондом. І, відповідно, пенсійний фонд відправляє лікарю відповідь чи узгодження, чи відмову. І ще, що найголовніше, що на даний момент не потрібно мати акредитацію та ліцензію. Тобто будь-який лікар, приватний підприємець, лікар-ФОП може виписувати лікарняний незалежно від того, яка в нього спеціалізація. Тобто, якщо у вас вузька спеціалізація, ви можете це робити, це немає, в цьому немає ніяких ні обмежень, ні проблем. Тому обов'язково телефонуйте до наших менеджерів, ми більш детально розкажемо, тому що для приватних клінік це дуже гарний кейс в тому плані, що до вас пацієнт може прийти на первинну консультацію, звернутися на вторинну, тобто проходити повноцінне лікування саме в вашому закладі без потреби звертатись і стояти в чергах у своїх сімейних лікарів. Третій пункт – це електронне направлення. Дійсно, електронні направлення використовуються в Україні дуже давно і достатньо успішно, але саме тільки після реєстрації в eHealth приватні клініки розпочали так само їх використовувати. Перший міф, який я хочу розвіяти, це те, що електронні направлення використовують тільки сімейні лікарі, але насправді це не так. Будь-який лікар має право формувати направлення. Приватні клініки обов'язково от, і взагалі їм подобається використовувати направлення, коли вони орієнтують до онкоцентрів, на діагностичні дослідження або на стаціонар, тому що є певні заклади, які не приймають пацієнтів без направлення, а тепер в своїй організації ви маєте можливість дати електронне направлення, яке для пацієнта буде безоплатне, і для вас, правда, він не буде сплачуватись, тобто ви отримаєте кошти за свою консультацію по основному прайсу, а ваш пацієнт має можливість безоплатно поїхати в якийсь заклад і пройти більш таке наповнене обстеження, сплативши за це нічого. Тобто це дуже корисно, користуйтесь обов'язково. І четвертий пункт – це робота з ен ес зе у. У вас, як у приватного підприємця, є завжди можливість розпочати працювати з Національною службою охорони здоров'я, якщо у вас є таке бажання. Сама реєстрація, вона не зобов'язує вас співпрацювати з ен ес зе у. Тобто це трішки різні пункти, і ви, коли реєструєтесь, ви вже не, не, це не договір з ен ес зе у, тобто ви не починаєте надавати безоплатні послуги, Так, і отримувати кошти від, е, від держави. Ні, в вашій організації є сімейний лікар, і хочете заключати з пацієнтами декларації, то саме завдяки реєстрації та наявності медичної інформаційної системи така можливість у вас з'являється. Відповідно, е, користуйтесь, дізнавайтеся, які є зараз пакети. І, до речі, зараз якраз триває термін, коли можна подати заявку та заключати декларації з пацієнтами.